Ми звикли говорити, що медицина починається з лікаря і лікарні, але насправді ефективна система охорони здоров'я починається значно раніше. Бо коли дитина в школі не чула, що таке тиск, не знає, як працює серце і чому важливо рухатись, ми втрачаємо шанс запобігти хворобі ще до її появи. Бо коли доросла людина приходить, яка ніколи не вимірювала тиск, то ми починаємо не з попередження, а з наслідків. Система має реагувати на сигнали. Якщо кадри перевантажені, якщо профілактика зведена до формальностей, якщо доступність зменшується, тоді ми працюємо лише на компенсацію. А ще є фахівці, молоді медсестри, лікарі, фельдшери. Але чи система підтримує їх? Чи є у них відчуття безпеки, наставництва, розвитку, чи є у них бажання залишатися? Бо якщо цього немає, виникає таке явище, яке називається тиха деградація. Все ніби працює, але дедалі важче дістатись до лікаря. Все менше людей йде в професію. Багато рішень приймається з відчаю. І от запитання: з чого ми маємо почати, якщо хочемо насправді змінити систему? Не в теорії, а на практиці. З інвестицій у психічне здоров'я, з підготовки кадрів чи з шкільної освіти про тіло й вибір. Бо поки ми займаємося лікуванням, ми втрачаємо багато людей ще до того, як вони дійшли до лікаря.